Вправа вісімсот дев'яносто шість. Порівняйте числа. Ну що ж, почнемо. Дивимося в першому завданні. Нам треба порівняти дев'ять цілих чотири десятих і дев'ять цілих шість десятих. Ну, давайте шукати, який найстарший розряд у нас відрізняється. Це розряд десятих, тут у нас чотири десятих, тут у нас шість десятих. Оскільки чотири десятих менше, ніж шість десятих, то ми пишемо, що дев'ять цілих чотири десятих це менше, ніж дев'ять цілих шість десятих. Переходимо до другого завдання. Бачимо п'ять цілих п'ять десятих і чотири цілих вісім десятих. Ну що ж, порозрядно тоді порівнюємо. Тут бачимо у нас п'ять цілих частин, а ось тут у нас чотири цілих частин. Оскільки п'ять більше, ніж чотири, то ми тут пишемо знак більше. Тобто виходить, що п'ять цілих п'ять десятих це більше, ніж чотири цілих вісім десятих. Переходимо до третього завдання. Бачимо шість цілих три десятих треба порівняти і шість цілих тридцять одну соту. Для того, щоб їх порівняти, давайте ми запишемо тоді шість цілих і не три десяті, а пишемо шість цілих тридцять сотих. Це один і той же дріб. Ну, а справа у нас шість цілих тридцять одна сота. Ну, а тепер давайте порівнювати. Отже, тут все однакове, окрім сотих частин. Тут у нас нуль сотих, а тут у нас одна сота. Оскільки нуль сотих у нас менше за одну соту, то і шість цілих тридцять сотих менше за шість цілих тридцять одну соту, і шість цілих три десятих менше за шість цілих тридцять одну соту. Переходимо до четвертого завдання. Бачимо три цілих двадцять дев'ять сотих і треба порівняти три цілих триста шістнадцять тисячних. Тут не обов'язково дописувати ще один нуль. Ми можемо подивитися, що десятих у нас трійка і трійка співпадає, а десятих тут у нас дві десятих частини, а ось тут три десятих частини. Неважливо, які потім йдуть цифри. Якщо у нас двійка менше, ніж три, а так і є, що дві десятих менше, ніж три десятих, то і три цілих двадцять дев'ять сотих менше за три цілих триста шістнадцять тисячних. Переходимо до п'ятого завдання. Бачимо нуль цілих три десятих і нуль цілих вісім сотих. Тут також можна, звичайно, тут дописати нуль, але це нічого не змінить. Дивіться, у нас десятих цілих частин нуль, нуль, а от десятих тут у нас три десятих частин, а тут у нас нуль десятих частин. Оскільки трійка три десятих у нас більше, ніж нуль десятих, то і нуль цілих три десятих це більше, ніж нуль цілих вісім сотих. Однак, якщо ви хочете, звичайно, можна дописати нуль, але це ніякі міркування не змінить.
Переходимо до шостого завдання. Бачимо сім цілих дві десятих і сім цілих дев'яносто чотири тисячних. Тут аналогічно ціла частина у нас однакова, сім і сім. Ну, а тепер дивимося, десята частина. Десятих у нас тут дві десятих, а ось тут у нас нуль десятих. Оскільки дві десятих у нас більше за нуль десятих, то тут пишемо знак більше і кажемо, що сім цілих дві десятих це більше, чим сім цілих дев'яносто чотири тисячних. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння десяткових дробів. На цьому вправу завершено.